Вітаю вас, любі малята! Настала ніжна та чарівна пора року весна. Прийшов до нас місяць травень. Саме у травні ми можемо бачити розмаїття квітів та різних трав. Серед квітів ми можемо побачити ніжну тендітну квітку з білими дзвіночками, квіточку конвалії. І сьогодні я хочу прочитати вам дуже зворушливу розповідь про квітку конвалії і про бджілку. Написав це оповідання Василь Сухомлинський. Сідайте зручно, слухайте уважно. У гості до конвалії. Вилетіла з вулика бджілка, літає над пасікою і прислухається. Чує, десь далеко-далеко дзвенять голосні дзвіночки. Летить бджілка на музику дзвіночків, прилітає до лісу. А то дзвенять квітки конвалії. Кожна квітка маленький сріблий дзвіночок. Усередині золотий молоточок. Б'є молоточок по сріблу, лунає дзвін, аж до пасіки лине. Ото так конвалія кличе бджілку. Полетіла бджілка, зібрала з квітки пилок. Дякую, квітка. А квітка мовчала, тільки тихо-тихо кивала голівкою. І бджілка зрозуміла, це конвалія відповідає на її подяку. Понесла бджола пилок діткам. Дітки, а чи сподобалось вам оповідання? Так, мені також дуже воно сподобалось. А нагадайте мені, хто ж автор цього оповідання? Хто його написав? Вірно, Василь Сухомлинський. А про що це оповідання? Як воно називається? Воно про конвалію і бджілку. І так і називається «Як бджілка знаходить квітку конвалії». Давайте з вами пригадаємо, як, як виглядає квітка конвалії. Так, в неї багато-багато білих дзвіночків. І ті дзвіночки дзвенять і квітку гукають ніби до себе. Так? Дітки, коли ви підете на вулицю, то ви побачите таку квітку і обов'язково згадаєте це оповідання, що ми з вами щойно прослухали.